На свете много есть того, про что не знают ничего ни взрослые, ни дети. И это вовсе не секрет.
Мої вітання усім, шановні телеглядачі. Сьогодні продовжує свою роботу програма «Дитячі цікавинки». Ми отримали нову порцію запитань від наших найменших телеглядачів і зараз будемо дізнаватися відповіді на ці запитання у жителів нашого міста, у перехожих, яких зараз зустрінемо. Але розпочати нашу програму хотілося б сьогодні не із запитання, а із цікавого факту із тваринного світу. Чи знаєте ви, малята, що найменша пташка у світі – це колібрі? Її вага близько двох грамів всього лише, а вага її яйця близько пів грама. Найбільша пташка у світі – це страус. До речі, цей птах не літає, і його яйце має дуже велику форму. Яйце страуса також найбільше у світі. Ось такий цікавий факт. А зараз маємо вже змогу переходити до першого запитання. І сьогодні воно було таким.
Чому люди сивіють?
От нервов.
Ну, а якщо від старості, чому так відбувається? Чому не зберігається в старості природній колір волосся?
Та я не знаю. Ну, я знаю, як чоловік нервничає. Ну, даже молодий воно сивіє.
Тобто, а так не знаєте чому?
Ні, я не знаю.
Як ви гадаєте?
Ну, я гадаю, що це природа. Це не психологічна травма, як буває, що розказують, там, що там на нервній почві, чи що таке. Ну, я думаю, що це природа організму.
Ну, а в чому вона полягає, ця природа організму?
Ну, я ж, ну, я не знаю, я ж не, не доктор.
Як дітям пояснити можна?
Я не можу цього об'яснити.
Сивіють. От большого ума, наверное.
Ну, чому так трапляється?
Я не знаю. Ну, у мене, як про мене, в мене віддільна історія. Я дуже рано посивів. Ну, у мене горе було своє. То я в двадцять років уже сивий був. Я із-за горя.
Так, ну а чому, коли от від старості люди є сивіють? Чому так? Чому волосся не залишається такого ж кольору?
Не знаю, если с научной точки зрения, то це пігментація волоса міняється. А так, чого вона міняється, я ж не можу сказати.
Як ви гадаєте?
З віком не вистачає пігментів в волосах.
Ну, н- наприклад.
М?
Ну, як їм пояснити, от що таке пігменти?
А, як діткам поясни?
Да, от що не, х- не вистачає пігментів, як їм пояснити? От?
Ну, коли людина старіє, напевно, завжди з роками щось в організмі не вистачає. Я не знаю навіть, як це.
Ну, деяких речовин, можна так сказати.
Ну, так.
Так, і, тому, і саме тому люди сивіють, тобто через нестачу цих речовин.
Ну, так. Виходить так.
Дякую. Дякую.
Від переживання, нервових стресів, ну і просто по фізіології, я вважаю так. Хтось може молодим сивіти в двадцять п'ять років, а хтось до шістдесяти буває із своїм природнім кольором.
Ну, а чому, коли от після шістдесяти, наприклад, природній кольор волосся втрачається?
Ну, тому що так, я вважаю, так закладено просто. І, і ну, звідси ніяк не, ніяк не подітися, так і буває, відбувається так.
Потому что стареет.
Ну, а чому так? Чому в старості не залишається природній кольор волосся?
То потому что, наверное, по жизни сколько нервов уходит, что там не до волос уже.
Бо старі та й сивієм.
Ну, а чому в старості природній кольор волосся не залишається, а змінюється?
Ну, Бог його знає. Е, Я, наприклад, гіпертонічка, то я так думаю, що в мене е, сивію, то, що гіпертонік. Ну, боль, болезненно чоловік, болезненний, то, наверное, то.
Ну, а якщо людина, ну, от повністю здорова, але просто зі старістю,
А, ну, старость така, ну, ну, в старості всі ж, всі ж сивіють, міняють колір волосся. Ну, всі.
Чому у котів вночі світяться очі?
як ви гадаєте?
Даже не знаю.
Ви ніколи не замислювалися?
Ні, не замислювалася.
А якби у вас маленькі діти запитали, от чому так? От кіт сидить під столом, наприклад, і в нього світяться очі. Чому так?
Підказує Люся. Чого? Да, ми ж не это, это, не знаю, девочки.
Не знаю, так. Я даже не задумывалась над цим. Ну, светятся.
Да.
Почему?
Не представляю.
Ну, от як ви? Ну, якби у вас діти запитали, от маленька дитина підходить і запитує, а чому от, от кіт сидить під столом і в нього світяться очі, чому?
Потому что они ночные животные, охотятся, может, ночью. И чтобы видеть лучше, они...
Светят глаза, подсвечивают.
Да. Если мы не видим ночью, значит, у нас глаза и не светятся. А, деть... а у котов светятся, потому что
Дякуємо. У нас маленькі діти запитують, а чому у котів вночі очі світяться? Як ви гадаєте?
Не знаю, може, то, що вони добрі.
І тому у них світяться очі, так?
Навірно.
Дякуємо. Як їм можна пояснити?
Детям.
Да.
<laughs> А, ну так Богом создано, що такі коти.
Так. Чому, наприклад, кіт, коли сидить під столом, в нього очі світяться, а коли він бігає просто по вулиці, в нього очі не світяться, коли він вдень бігає по вулиці?
О, не можу сказати. Я знаю, що все, все, що є на землі, все сотворено Богом. І так Бог создав. А які подроб... подробиці там які ще, я не можу <laughs> сказати. Я знаю, що, я знаю, що це все Богом создано.
Добре, дякуємо. Якщо можна пояснити.
Ем, я не знаю. М, Я не знаю. Ну просто.
Ну а чому вдень не світяться у котів очі?
Ну просто, ну, от, наприклад, якщо машина їде, е, ну, світиться і отображається якось, я не знаю.
Тобто йде відображення, так?
Ну да.
Дякуємо. Як їм можна пояснити?
Ну, я не знаю.
Ну, чому вдень у котів очі не світяться, а вночі?
Так задумано. Так созданы.
Так, тобто це так природа створила, так?
Так.
Дякуємо.
Скажіть, будь ласка, звідки з'явилися слова?
Ну, м, вважається так, це за допомогою жестів ізначально, а потім вже за допомогою звуків, невербально. Ізначально, да, це так було. Потім, ну, появилась мова.
Тобто все відбувалося поступово.
Поступово, да. Ще за допомогою відчуттів, емоцій.
Що, дякуємо.
Ну, зразу якось знаками, а потім, я знаю, якимись звуками, поки щось придумали.
Ну, а як вони от саме це придумали? Як вони ці слова придумали?
Ну, та откуда ж я знаю, як придумали? Якось же придумали. Це ж давно було.
Тобто ніколи не замислювались, так?
Ні.
Ну що, дякую.
Ви такі вічно вопроси задаєте, на які ми просто не можемо відповісти, навіть для дітей.
Ну, от, наприклад, якби ви своїй дитині от пояснювали.
Спочатку появився звук, спочатку були звуки, потім з'явилися вже букви, літери, і то все спочатку був просто звуки. Потім звуки соєдиналися в великі звуки. <laughs> Я не знаю, як Звісно, воно.
Тобто у склади, а потім слова, так?
Я, я, я не знаю, як це об'яснити. Тим більше так спонтанно. Я вибачаюсь, звісно.
Дякуємо. Ну, як люди вперше почали розмовляти?
Не знаю.
Як ви гадаєте?
Не знаю.
Ну, якби ви от пояснювали.
Даже не можу сказати.
Що взагалі навіть ніколи не замислювалися, от як люди от почали одне одного розуміти. От чому ялинку називають ялинкою, а не якось по-іншому?
Не знаю.
Добре, дякуємо, колись дізнаємося. Отже, програма «Дитячі цікавинки» добігає кінця. І ми сьогодні розглянули такі запитання, спробували дізнатися на них відповіді. Чому у котів вночі очі світяться, чому люди сивіють, та як з'являлося мовлення, мова і як люди почали одне одного розуміти. Стосовно першого запитання, у нас пролунала правильна відповідь, але вона була не досить повною. Хотілося б деякі уточнення зробити. Справа в тому, що у котів вночі світяться очі, тому що це закладено у будові їхнього ока. Задня стінка ока у котів, вона ніби дзеркальна. Тобто вона як дзеркало вловлює найменші джерела світла і відбиває їх. Саме тому, коли кіт сидить, наприклад, під столом, він може, його очі можуть відбивати світло із сусідньої кімнати, можуть відбивати, якщо це на вулиці, світло місяця або зірок. Ось так. Стосовно другого запитання, чому люди сивіють? На це запитання нам погодилася відповісти вчитель біології загальноосвітньої школи номер три Галя Людмила Миколаївна. От, будь ласка, прослухайте відповідь.
Значить, за колір волосся у людини відповідає спеціальний пігмент меланін. Він виробляється в цибулинах волосини, в спеціальних клітинах. Значить, і чим більше цього пігменту виробляється, тим інтенсивніший колір волосся має людина. Звичайно, з віком людина починає сивіти, тому що цього, цей пігмент виробляється вже в недостатній кількості. Ну, що на це впливає? Ну, звичайно, і процес старіння організму, тобто порушується обмін речовин уже. Для нашої зони характерний вік посивіння – це тридцять п'ять-сорок років початок. І вже більш інтенсивно він продовжується до п'ятдесят-п'ятдесят п'ять років. Але буває так, що людина сивіє до сорока років дуже швидко. Значить, на це впливають різноманітні стресові ситуації. Тобто, ну, були випадки такі, що якщо людина попадає в стресову ситуацію, то вона може посивіти, ну, за декілька годин. Це пояснюється тим, що в організм викидається в великій кількості такі речовини, як нейропептиди, які зв'язують білок, білок, який повинен зв'язатися з цим пігментом, якраз меланіном. І починається отаке швидке посивіння. Значить, ну, які фактори ще впливають? Ну, Харчування, я вже сказала, да? Значить, головний рецепт, якщо людина хоче довгий час мати красиве волосся без сивини, ну, треба перш за все раціонально харчуватися, тому що з продуктами харчування людина отримує всі необхідні для організму мінерали. Ну, звичайно, вони потрібні і для виробітку цього пігменту, як меланін. Тому здоровий спосіб життя, раціональне харчування, життя без стресів, і ми будемо довгий час красиві з інтенсивним кольором волосся.
Відповідь дуже повна та зрозуміла. Якщо для маленьких наших телеглядачів не зовсім зрозуміло, що таке пігмент меланін і що таке взагалі пігментація, і звідки воно береться, що воно таке. Просто трошки простіше, якщо говорити, то люди сивіють, тому що у волосі вже не виробляються деякі речовини, які відповідають за колір волосся. І тому утворюються бульбашки простору, бульбашки повітря, які заповнюються цим повітрям у волоссі. І так як повітря кольору немає, тому і волосся у нас також знебарвлюється, отримує сивий колір волосся. І отже, що стосується останнього нашого запитання, як люди почали одне одного розуміти, як з'являлася мова, мовлення та як виникали слова. Справа в тому, що, звичайно ж, люди на самому початку їхнього розвитку ще не могли розмовляти, але вони могли розумітися так, як інші тварини, за допомогою, наприклад, жестів або звуків, звукових сигналів. І у разі виникнення якоїсь ситуації, наприклад, небезпечної, вони робили деякі вигуки. Ці вигуки запам'ятовувалися як сигнали певної ситуації. Тобто, якщо, наприклад, показали на один предмет і зробили якийсь вигук, звичайно, це запам'ятовувалося і вже іншого разу не потрібно було замислюватися над тим, який звук можна було е, застосувати саме до цього предмету або до цієї ситуації. І так, з часом, коли людство розвивалося, звичайно ж, звуки, вони складалися спочатку у склади, у більш довгі звуки, а потім з часом виникали слова і, звичайно ж, розвивалося мовлення, мова. І на сьогодні ми маємо вже, по-перше, дуже багато мов, по-друге, у кожної мови дуже великий, дуже значний словниковий запас. Ось такою була програма «Дитячі цікавинки» сьогодні. Наступного разу у нас будуть ще більш цікаві запитання, тому, дорослі, будь ласка, готуйтеся відповідати на ті запитання, які можуть загнати у глухий кут. Цими запитаннями можуть загнати вас ваші діти. Ну а на цьому у нас все. Ми будемо завершувати і до нової зустрічі!
На свете много есть того, Про что не знают ничего ни взрослые, ни дети. И это вовсе не секрет.